З чого почати? Базове підживлення – це агрономіка для хвойних, гранульоване добриво тривалої дії. Вносимо під корінь, і рослина отримує необхідні поживні речовини вже на початку сезону. Для зняття та профілактики стресу допоможе антистресант aminostar. Оприскуємо хвою з розрахунку двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, обробку проводимо у похмуру погоду або увечері. Для стимуляції коренів застосовуйте органомінеральне добриво підкислювач rost sour. Використовуйте його для поливу під корінь двадцять мілілітрів на один літр води. Rost sour підтримує оптимально низьку кислотність ґрунту і сприяє гарному росту коренів. Повернення яскравості кольору – це про хелатин хвоя. Оприскуємо по хвої п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Добриво містить залізо і мікроелементи, які запобігають пожовтінню та осипанню хвої, роблять колір насичено зеленим та підвищують імунітет. Як це все поєднати? Спочатку підживлюємо гранулами агрономіки, потім поливаємо з rost sour. А от aminostar та хелатин призначені для оприскування. За потреби повторюємо обробки протягом сезону згідно з інструкцією кожного з добрив.